Кажуть, типа, любий снайпер може стати піхотинцем, але не любой піхотинець може стати снайпером. Тому до цього треба рости. Я спочатку в піхоті, потім штурмові е, загони, потім марксмен. Е, десь рік, мабуть, чи два я марксменом був. Потім випала нагода поїхати на курси, отримати сертифікат.
Сергій у снайпінгу півроку. До лав Зе Ес У став у дві тисячі чотирнадцятому році та прослужив до дві тисячі дев'ятнадцятого. Повномасштабне вторгнення армії Ер Еф зустрів у Польщі та вже через кілька днів повернувся до України.
Попав в, в піхотний батальйон, назву якого казати не буду, вже розформований. Е, Брали участь в бахмутських операціях, е, під Черніговом оборону тримали, в Лукашівці було трошки. Потім е, наказом одного дуже впливового чоловіка переведений в цей батальйон, в підрозділ снайперський.